16 серпня члени організації «Родинне дерево» у церкві Воздвиження Чесного Животворного Хреста у селі Городилові провели спільну молитву, молилися до святинь, привезених із рідних батьківських земель. Історію храму розповів отець Юрій Юречко та місцеві жителі. Усі мали нагоду побачити архівні матеріали переселенців із села Белзець, які офіційно передано директорові Винниківського краєзнавчого музею. Нагадаємо, що «Родинне дерево» – це суспільно-культурна громадська організація українців, депортованих у 1944-1947 роках із Лемківщини, Любачівщини, Надсяння, Підляшшя, Холмщини та їх родин.
Молитися разом цей спекотний недільний день перед цією старовинною іконою Божої Матері, разом із членами Суспільно-культурної громадської організації українців, депортованих із етнічних земель сучасної Польщі «Родинне дерево». Пані голово, шановне товариство, ви знаходитеся, можливо, вперше у дуже старовинній церкві. Якщо не рахувати мурованих церков Золочева, то із сільських це є третя церква по старовинності після Ремезівцівської і Колківської церков. Час, коли українці були по селах дуже бідними людьми, церкви були переважно дерев'яні. Вони горіли одна за одною. І пожежа в селі – це не було якесь явище рідкісне, це було звичайне явище. Церкви будували не в центрі сіл, а на окраїнах, і так вони трохи рятувалися від пожеж. Але остання пожежа, яка була в Городилові, церкви не врятувала, і коли вона згоріла, через кілька років, це вже було 20 літ по скасуванню панщини, 1867-68 роки, двоє селян за свої кошти збудували цей храм. Вони не були бідні, вони були люди заможні, але духом були дуже багаті теж. Їхні портрети є в нас, вони є в вівтарі. Як ви захочете, ми їх вам винесемо. І ви подивитеся на них.
І вже тим церква є унікальна, бо я ніколи не зустрічав ніде, щоб двоє людей із селянського стану побудували своїми коштами церкву.
Ми сьогодні декілька разів весь час згадувалося «радуйся», і ми сьогодні радуємося. Радуємося, що ми тут. І я коли дивлюсь на ікону, можливо, вона вже стане від сьогоднішнього дня і так і називатися Городилівською, чи Белзько-Городилівською, чи, можливо, ця копія і Торковицької Божої Матері треба також дослідити. Але ми молились до цієї ікони. І я уявила собі мою бабцю, яка ходила в свій храм, яка водила мою маму, і молились вони десь там, на своїх рідних землях Холмщини. І, напевно, кожен з вас, я думаю, теж собі уявив, тому що тут є наші люди, які пам'ятають ці періоди, про які тільки що отець Юрій розказував. Пам'ятають і знають, як тут зустрічали раду, як роздавали землі, як давали багатства. Але що кидали там люди, що залишали? Про це ми мало знаємо. Ми ось, власне, оті архіви і трошки є доказом того, які наші були батьки заможні, які були господари, що вони мали і що їм приходилось вести. Маленький клуночок, в якому був дитячий одяг. І бачите, і дехто навіть встиг взяти і оці документи, які зараз настільки важливі, не тільки, можливо, для нас, а для тих родин, які десь відгукнуться обов'язково, які десь, можливо, живуть не поза межами цих сіл і знайдуть прізвище там своїх батьків, своїх прадідів. Можливо, важливо навіть молитва до цих святинь, які в цьому храмі. І ви знаєте, що по багатьох храмах Золочівщини є святині. І, можливо, саме завдяки отцям Юрію одному і отцям Юрію другому, які дали можливість нам сьогодні дотулитися, ми дотулимося до цієї ікони, можливо, ми знаємо, і нам священники інших парафій дозволять поїхати і помолитися до тих ікон, які привезли ще не тільки в Городилові, але в інших селах Золочівщини, та й зрештою і в нашому Золочеві. Проте дуже чомусь так відкрито не кажуть. Добре, що в Городилові знайшовся такий отець, пан Михайло Ковальський, який нам дуже багато допоміг, власне. Він прийшов з цим архівом, він прийшов з цією пропозицією, і, власне, десь його така ідея і заставила провести нас і приїхати сюди вклонитися цим святиням, які є у цьому чудовому храмі. І ще десь хочу зауважити, дуже мені так, те, що отець Юрій розказав про історію церкви. Ми всі ходимо в храми свої. І десь в селах ми також маємо храми наших батьків, чи, зрештою, майже всі ми вихідці з сіл. Чи ми знаємо історію свого храму? Напевно, що ні.
В кожному храмі є стільки цікавих речей, але про це нам не говорять. Ото, напевно, отче Юрій, ви почали це. І дай Боже, що в кожному храмі священник розказав про історію храму, про ті святині, які є, тому що все малювалося не просто так. Кожен храм творився під благодаттю Божою. Ще раз велике спасибі отцю Юрію і вам, отче Юрію, за те, що ви нас послухали. І ми змогли сьогодні приїхати сюди, на вашу землю. Серед нас є присутній Тимець Ігор Васильович. Це та людина, яка декілька днів тому приїхала сюди і допомогла нам вже показати те, що було в вашому храмі, тобто зробити виставку. Це директор історико-краєзнавчого музею, який знаходиться у Винниках. І сьогодні ми зараз надамо слово Ігорю Васильовичу, і після цього ми будемо передавати урочисто, з вашої згоди, передавати архів, власне, у його музей. Чому його музей? Справа в тому, що у Винниках є вже надзвичайно чудовий, надзвичайно змістовний музей історико-краєзнавчий. Але там планується, і вже є певні урядові дозволи на це, що буде побудований унікальний музей, власне, музей Холмщини, Лемківщини, Надсяння, Любачівщини, тобто всіх земель Закерзоння. І я думаю, що ми правильно зробили, по адресу передаємо ці архівні документи.
Трагедія, яка спіткала українське населення Надсяння, Холмщина, Лемківщина, торкнулася нас всіх. З 44 по 47 рік на тих теренах Холмщини, Надсяння, Лемківщини, Підляшшя було знищено сотні українських сіл. Береза Картузька, табір Явожно, Павлокома, де знищили дітей і жінок 90%, це тисячі українців. Села втрачали по 600, по 2000 людей. Це були страшні трагедії. Трагедії, коли люди втікали, покидаючи все майно. Перші ніби три етапи мали бути так звано добровільними, але покидати рідні землі, які належали ще нашим князям Данилу Галицькому, столицею в Холмі, та іншим, Червень, Холм, ніхто не хотів. Там душа, там українці, найбільш трагедія українців тим, що вони хочуть емігрувати своєю землею. Їм тяжко покинути свою землю, позбутися свого минулого. Це все те, що тримає, це те коріння, яке тримає нас всіх на землі. І люди, які змушені були вже під тиском армії, польської армії, при зраді Радянського Союзу, зраді польського уряду, змушені були покинути цю землю, взяли з собою найдорожче, що вони привезли. Взяли з собою те, що рятує наш народ. Взяли ікони, взяли книжки, церковні книжки, взяли свою історію. Якщо би сьогодні таке ж творилося на сході України, у нас не було ні Донецька, ні Луганська, бо тут є глибока духовність. Тут є духовність, яку підтримували Не тільки самі духовні отці, такі як і Андрей Шептицький, патріарх Дмитрій та інші, але тут є духовність самого народу. Люди, які мали невисоку освіту, будували церкви, вкладали свої статки для того, щоб зберегти духовність, зберегти своє минуле, зберегти свою історію. Вони казали з гордістю, що я є українець. І тому сьогодні тут немає нас розбіжностей, звідки ти, з якого краю, адже ми пов'язані одною історією, одною трагедією. І ця трагедія є страшна. І тішимося те, що так виховали наші батьки нас, виховали наших дітей, що вони сьогодні думають, ким вони мають бути, ким вони мають лишатися. Знаєте, ну але то, що Божа рука є над нами всіма, це однозначно. І навіть ця ситуація, яка сьогодні виникла з даним храмом, з даним архівом, є не випадковою. Я 2 роки тому був в Белзцю. Був в Белзцю, чому? Тому що моя дружина походить, її батьки походять з Белзця, вона з родини Крупів і пов'язана з родиною Юрчаків, які жили так само тут. І так сталося, що, власне, коли почалася розмова про цей архів, є 7 чи 8 обласних музеїв, є музей, який займається тим, власне, пані Світлана звернулася до нас, і коли вже йшла мова, коли ми вже почали розглядати ці документи, ми зустрічаємо дуже багато документів, пов'язаних з родиною Крупів, з родиною Юрчаків, з іншими родинами, які, власне, вписані, які походять з Белзця. Ну, така була воля Божа, видно. Ви знаєте, це, напевно, цю справу, яку продовжували, кажу, завдяки якій повстав Національний музей у Львові, завдяки якій ми сьогодні маємо колосальні колекції ікон, завдяки якій ми маємо сьогодні колосальні колекції стародруків, які збережені і показують наше минуле. Я вдячний і отцям за їхню колосальну роботу, за те, що вони зберегли оцю минувшину, за те, що вони хочуть передати ці речі до музею. Адже ця справа, яку починав і Шептицький, і патріарх Дмитрій, ця справа дійсно, яка дасть можливість зберегти ці документи і показати ще раз, що ці землі були не дикими, що там жили українці спокон віків, що вони мали свою історію, своє минуле, що вони мали свою мову, культуру і духовність. Мої батьки теж переселені з Любачівщини, трошки з іншого краю, але теж зазнали тих самих поневірянь і тої самої трагедії, як і зазнали люди з Белзця, з Холмщини, з інших земель. З свого боку ми хочемо подякувати громаді. Наталія, якщо можна, дайте там два кульочки тих. Хочемо подякувати громаді не тільки як директор музею, я так само є член Ради обласного товариства «Надсяння» і член комісії при губернатору Львівської обласної державної адміністрації. Хочу висловити щиру подяку і з свого боку передати для громади села, в бібліотеку громади села передати деякі так само книжки, які, думаю, будуть цікаві і цінні для прошу. А також хочемо передати Біблію. Біблія, яка є ілюстрована гравюрами Дюре. Це є подарункове видання. Декілька років тому таку Біблію було вручено президенту України. Прошу.